Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас знову вітати. Яка зараз пора року? Так, зима. Взимку пташкам дуже важко знаходити їжу. Але ми їм можемо допомогти і влаштувати годівничку. Пташок можна пригостити крихтами хліба, ягідками, калини або горобини, насіння соняшника, зернятко. А синички дуже люблять сало. Дітки, подивіться, до нашої годівнички вже поспішають пташки. Давайте їх назвемо. Горобець, синичка, снігур, голуб. Кожна пташечка знайде для себе щось смачненьке. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Якої пташки не стало». Давайте, малята, не будемо птахів залишати їх взимку без нашого піклування і допомоги. Будемо їх підгодовувати та берегти природу. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.